Запрошую малята на заняття з сенсорного розвитку. Познайомимось з кругом і квадратом.
Я веселий круг. Привіт!
Я веселий квадрат. Привіт!
Дітки, а ще до нас завітало веселе мишеня, і воно хоче з нами пограти і про геометричні фігури розказати. Погляньте, мишенятко сіло на круг, і воно хоче пересуватися швидко по кругу. Подивіться, як швидко пересувається, тому що йому нічого не заважає. І знову по кругу, і нічого йому не заважає. І тут мишенятко хоче швидко побігти, але в нього не получається. Як ви думаєте, що заважає мишеняткові швидко рухатися по цій фігурі? Правильно, йому заважають куточки. У квадрата 4 кути. Малята, подивіться, як ця фігура гарно до вас посміхається, бо він задоволений, що з вами познайомився. У квадрата є кути, а у круга їх немає. Отже, ви сьогодні познайомилися з квадратом і кругом. Сьогодні круг і квадрат хочуть з вами трішки погратися. Погляньте уважно на картинку. Що ви бачите? Так, апельсин, вікно, годинник, картина, м'яч та подушка. Нам потрібно підібрати предмети, які схожі за нашою формою. Спочатку, діти, давайте підберемо предмети, які схожі на квадрат. Називайте їх: картина, вікно, подушка. Молодці малята. А зараз підберемо предмети, схожі на круг. Годинник, апельсин, м'яч. Молодці малята. Дітки, мені весело було з вами грати. Назвіть мене, яка я геометрична фігура? Правильно, квадрат. А поряд зі мною яка геометрична фігура? Правильно, круг. Молодці мої хороші. Чим ми відрізняємося? У квадрата є кути і сторони, а у круга їх немає.
До побачення, мої хороші! До нових зустрічей. Бувайте!